Мої дорогі, мої чутливі риби. Я хочу почати цей прогноз з одного слова. Вітаю! Ви це зробили. Ви вистояли. Останні 2,5 роки Сатурн, найсуворіший вчитель зодіаку, йшов по вашому знаку. Він ламав ваші рожеві окуляри, змушував дорослішати, заганяв у рамки і часто давав відчуття самотності. Але лютий 2026 року – це фінішна стрічка. Сатурн покидає ваш знак. Ви скидаєте з плечей рюкзак вагою в тонну. Ви вільні. Але як жити на волі, коли звик до кайданів? І що за таємниці спливуть під час затемнення у вашому секторі підсвідомості? Сьогодні ми поговоримо про те, чому після 14 лютого ви відчуєте неймовірну легкість, але водночас страх перед фінансовою реальністю, чому ваші сни стануть пророчими, і як пережити ретроградний Меркурій, який вирішив заплутати сліди саме у вашому знаку. Але перед тим, як ми зануримося у ваші глибини, зробіть маленьку, але важливу річ. Натисніть кнопку «Підписатися» і поставте вподобайку цьому відео. Це ваш енергетичний обмін із Всесвітом. Ви віддаєте лайк, отримуєте знання. Готові дізнатися, що чекає вас? Тоді слухайте уважно. Сатурн виходить із риб. Велике звільнення. Головна подія не тільки місяця, а й останніх років для вас – 14 лютого. Сатурн переходить із вашого знаку риб у знак Овна. Що це означає? Кінець чорної смуги. Якщо останнім часом ви відчували депресію, втому, скляну стелю в кар'єрі або проблеми з кістками слеш зубами, це закінчується. Енергія почне повертатися. Ви знову почнете усміхатися. Кристалізація особистості. Ви виходите з цього періоду іншими. Ви стали жорсткішими, мудрішими і конкретнішими. Ви більше не та рибка, яка пливе за течією. Ви акула, яка знає свій шлях. Зміна фокусу. Сатурн переходить у ваш другий дім – гроші. Це означає, що емоційні проблеми відходять на другий план, а на перший виходить питання – де мої гроші і як їх зберегти? Попередження. Тепер Сатурн буде вимагати дисципліни у фінансах. Халяви не буде, тільки зароблене тяжкою працею. Висновок. Ви більше не жертва обставин. Ви пройшли школу життя. Видихніть.
Затемнення у 12-му домі. Таємна кімната. А тепер про містику. 17 лютого відбувається сонячне затемнення у Водолії, у вашому 12-му домі. 12-й дім – це дім таємниць, минулого, еміграції та підсвідомості. Це ваша рідна стихія. Що може статися? Розкриття секретів. Ви можете дізнатися правду, яку від вас приховували роками. Або ж ваш власний секрет може стати відомим. Будьте обережні з тим, кому ви довіряєте. Бажання зникнути. Вам шалено захочеться заховатися від світу, вимкнути телефон, поїхати в санаторій, в монастир, в село або просто не виходити з кімнати. Порада. Зробіть це. Вашій психіці потрібне перезавантаження. Це ідеальний час для езотерики, психології, медитацій. Еміграція або лікарні. Хтось із риб може наважитися на еміграцію далеко, за океан. Можливе планове потрапляння в лікарню, обстеження, санаторій. Не лякайтеся, це для очищення. Важливо. Слідкуйте за снами від 17 до 19 лютого. Вони – пряма СМС від Бога. Записуйте їх. Ретроградний Меркурій у вашому знаку. І тут починається найцікавіше. З 26 лютого Меркурій починає ретроградний рух. Іде прямо у вашому знаку риб, перший дім. Риби, ви і так часто літаєте в хмарах, а тут ще й Меркурій додасть туману. Чого очікувати? Хто я? Ви можете запутатися у власних бажаннях. Сьогодні ви хочете бути художником, завтра – бухгалтером. Ви будете сумніватися у всьому – у зачісці, у партнері, у своїх словах. Ефект. Ви станете дуже розсіяними. Забуті ключі, переплутані дати, відправлені не туди повідомлення. Це ваша реальність на кінець місяця. Повернення до старого образу. Вам захочеться повернути собі себе колишнього. Дістати старий одяг, повернути колір волосся, який був 5 років тому. Люди з минулого будуть бачити вас і казати: «О, ти зовсім не змінився». Інтуїція на межі фантастики. Логіка вимкнеться, але чуйка працюватиме на 1000%. Якщо вам здається, що людина бреше, вона бреше. Не шукайте доказів, вірте відчуттям. Головна заборона – не підписуйте важливі документи і не робіть пластичні операції після 26 лютого. Результат буде непередбачуваним.
Гроші та стосунки. Гроші. Як я вже казала, Сатурн заходить у сектор фінансів. У лютому вам треба провести повний аудит. Скільки ви винні, скільки винних вам. Починається період фінансової дієти. Не тому, що грошей немає, а тому, що ви починаєте збирати на щось дуже велике і серйозне. Транжирство закінчилося. Стосунки. Друзі, особливо старші або впливові, нададуть підтримку. У коханні шукайте не пристрасті, а розуміння. Ваш ідеальний партнер у лютому – той, з ким можна помовчати, і це не буде ніяково. Ваше переродження. Риби. Лютий 2026 року – це ваш вихід із в'язниці суворих уроків. 14 лютого. Святкуйте. Сатурн пішов. Ви вільні. Відкоркуйте шампанське. 17 лютого. Час тиші. Слухайте себе. Нікому не розповідайте таємниць. З 26 лютого. Не вірте своїм очам, вірте серцю. Перевіряйте документи тричі. І не губіть ключі. Ви наймістичніший знак зодіаку, і зараз ваш час творити свою реальність. Не бійтеся туману, ви вмієте в ньому плавати краще за всіх. Напишіть у коментарях: «Я прощаюся з минулим і пливу у щасливе майбутнє». Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся. Обіймаю вас своїм серцем. До зустрічі в новому циклі.